Послухала Таркана для настрою, готова вам записувати вночі відео. Поки що відклала два тематичних геловінівських відео і вирішила вам записати таке легесеньке розважальне про мої парфумерні оновлення, аромати з вау-ефектом. Буквально дуже вражаючих, бо вони мені сподобалися одразу, і це було oh my God, мені це потрібно, забирайте мої гроші. Тож, а ні, оцей Cuir П'єра Гійома теж треба відкрити. От знайшла найкращий аромат винний для себе. Винний. Взагалі, чи є там вино? Там наче нема вина. Добре, що я подивилася в піраміду, нічого нема в цьому. Давайте я з нього почну. Cuir Venenum. Аромат, який мріяла офлаконити ще з зустрічі з Михайлом Буцом, де він Not Basement розповідав про смоли, амбри, ладани, бальзами. І по завершенню ми переслухали декілька ароматів з простору Not Basement, і на мене справив неабияке враження, скажу. От дійсно, це було oh my. Це от Cuir Venenum. Тут в піраміді нема ніяких виноградів, вин, хоча так він мені і пахне буквально у шлейфі, він пахне вином. Тут таке красиве, терпке виноградне шкіра, миро, міцно, суховато, бальзамно. Тут мед заявлений, апельсиновий цвіт, лимон, кокос. Я не можу такого розпізнати, от собі вбила в голову тоді вино, попри те, що ми слухали багато компонентів і ще декілька парфумів, все одно нормально його сприйняла і, в принципі, мої враження співпали, тобто це не було, що тоді одне винішко мені пахне, зараз щось інше. Абсолютно. Він наче цією шкірою осідає, а шлейф пускає такий винно-виноградний, дуже красивий. Один з найбажаніших був ароматів за увесь час останній, з тієї зустрічі особливо, бо він коштує, так, якщо помоніторити, сім-шість тисяч. Я завжди шукаю парфумки з найвигіднішими цінами, на барахолках, зі знижками. І дуже пощастило натрапити на O L X за дві шістсот. Вихопила просто, от як то кажуть, урвала. Він безмежно красивий, з усіх ароматів від П'єра Гійома його хотіла реально найбільше. З усіма, з якими знайома. З, з ними я не з усіма, по правді кажучи, це треба ще надолужити, але він офігенний парфумер. Далі, знайомство з Ксандрою Осініною. Я спеціально взяла коробочку, щоб вам показати. Ой, неправильно поставила. Як гарно.
Флакончик. І знайомство з брендом Чар-Зілля також один з знакових, особливо за ці два місяці, що трапилося, бо очікувань було багато. Я знала, що це будуть образні, складні роботи, дуже нішеві. Коли Олександра розповідала, що в більшість її робіт входить взагалі нота землі, та ти таки розумієш, наскільки вони готичні, як мистецтво картини, за якими простіше споглядати, ніж носити на собі, проте й носибельного достатньо. Один з таких ароматів був «Чорна квітка». Це настільки е, той напрям, що вподобаю, і такої ванілі не зустрічала і дуже сильно собі хотіла. Ваніль, чорна квітка, ацтеки так називали ваніль, пряність. І в цьому ароматі вона найбільш димна, дещо анімалістично шкіряна, скоріше мускусна, ніж анімалістична, округла, тягучо-бальзамна, без цукру, тютюн там ще в піраміді є. Неймовірно красиво розкривається, і якщо вам хочеться не кондитерської, взагалі без найменшого натяку, димна, шкіряна, прям така вишукана. Нічого подібного, абсолютно унікального, безмежно красиво. Також два аромати від Чар-Зілля «Партизанська любов» і «Димнослив». Теж хотілося б офлаконити димнослив, це найвідвертіший і дуже красивий чорнослив, димний, прикопчений, теж шкіряний, але от сухофруктного такого м'ясисто чорносливового в ньому найбільше. Мені подобається, що ну, він не перевантажений димом, хоча тут всього у... це, це дуже добре. Взагалі теж треба, але не великий флакончик, бо я такі аромати, помітила, не часто ношу, на відміну від чорної квітки. Чорна квітка. Партизанська любов. Давайте я зараз подивлюся в піраміду, бо він дуже складний, і це один з тих ароматів образів. Взагалі, це непроста історія, мабуть, це ціле життя у флаконі. В ньому є зелень літнього різнотрав'я, бабусин смородиновий чай і купальський вінок, і жарке багаття, і стиглі яблука, і старі дерев'яні стіни у підвалі, і гриби в осінньому лісі, і палкі обійми коханої людини, а ще гіркий присмак калини, полину та диму. Це все те, що любить партизанське серце, за що воно б'ється і що є найбільшим скарбом душі. Цей парфум незвичайний, в ньому є складові, які зазвичай не зустрічаються в парфумах, але саме вони привносять особливе таке рідне і близьке серцю звучання.
Калина – один з символів України, і саме вона робить парфум таким гірко-солодким, таким чарівним, таким рідним. І любисток, що є невід'ємною частиною любовних чар та ритуалів. Парфуми підійдуть ля-ля-ля. Так, зелене листя, смородина, полин, калина, яблуко, чорнобривці, любисток, безсмертник, сіно, земля, мох, дерево, шкіра і дим. Оце це настільки велика, багата палітра. Я роз... Це точно для таких вже носів підготовлених, хто вже експериментував багато. Це образ, картина села особливо. Для мене взагалі спогади села, вони більше, як описує Ксандра діда Тараса, аромат. Оце щось таке тепле, затишне, трішки ностальгічне, як окремий світ, окреме життя. Так от, і тут настільки воно відображене, оце і листячко, і зелень якась, і гірка, якийсь яблуневий цвіт, чи що там яблука, зелень, сіно, терпкі ягідки. Воно стільки на фоні переливається і дуже складно. <laughs> Розкривається він в більш шкіряну димну, тобто заспокоюється трішки природна частина, але все одно вона десь там залишається. Але от мені подобається, що в шкіру для мене теж носибельніша наче стає. Але за цей старт і серце таке травно, природнє, неймовірно. Далі познайомилася з парфумеркою Асією Волянською. У нас є спільне відео з осінньої добірки ароматів «Воля». Це бренд Асі Волянської. Як бачите, дуже багато використала. Це аромат, що надихав досить довгий час. Це був прям запій, з чорною квіткою запій, а потім Афродіта. Тут багато солодкого, тягучого, лікерного, трохи для мене пряного навіть, я теж не сорі з пірамідою, але мигдалево-персиковий лікер з такими шкірками абрикосовими, теж чи є абрикоси, але ці лактони, ваніль, гурманський, липкий, довготривалий, до речі, коли ми говорили про натуральну парфумерію. І щодо її стійкості, Афродіта, вона, вона довготривала, вона розкривається. І якщо на початку для мене більш мигдалевий, то надалі стає персиково-абрикосовим. <laughs> Все, я зробила перервочку, щоб, знаєте, чи не заякорити за якийсь період. Ну, часто таке буває, коли довго користуюся однією парфумкою, потім Потім воно якось набридає, навіть та, що дуже сильно подобається. Далі хочу замовити ще Геру. Хто вподобає ромово-міцні, такі бальзамічно-тютюново-димні історії. На дев'яносто відсотків розповідала Ася Волянська синтетична. Але також дуже красива, і це буде наступний флакончик більшого об'єму. Мені Гери потрібно стільки ж. І останні два, про один нещодавно розповідала в своєму інстаграмі, це Whisky bar від Вікторії Сіміч бренду Essence by Vita. Два аромати, які хотіла офлаконити якраз з той самої символічної зустрічі українських парфумерів, де з багатьома я познайомилася, зокрема з Асією Волянською. А от з Вікторією Сіміч тоді нанесла Whisky bar, Нуар та Ольвію. Сумувала за запахом віскі-бару. Віскі-бар. Це дуже дивний, незвичний аромат, атмосфера. Якщо ви собі уявляєте бар або віскі парфумерно втіленого, це, це не те все буде. Тут настільки, от наче той стіл, хтось і не їжею, і алкоголем так буквально. До речі, якщо говорити про віскі, його тут досить багато, і він не солодкий. Такий тютюново-металічний, деревний, дещо зелений. Навіть питала у Вікторії Сіміч, а що тут таке? А що? Наче мені всі таємниці світу зараз розкажуть, але Вікторія сказала, оце пахне як той самий бар у Києві, який Вікторія втілила. Чи пахнути таким дивно? Ну, на вас не будуть обертатися, але, можливо, не розпізнають, що це взагалі парфуми, як на мене. Але сам запах дуже до вподоби такий. А щодо Ольвії, тут... Ой, вона така потужна, потужна, не дуже сильно змінюється до бази і дуже стійка. Мені прям горіхово-сухенька. Тут і безсмертник, чи то глина, чи що заявлено. От є отакі аспекти. <laughs> Комусь хтось сказав про колендулу. Я спочатку відчувала волоський горіх. Так, моя Ольвія, моя свобода, моя вода, моя земля. Дніпро і Буг, і трави, і безсмертник. Невмируща квітка, особливий запах. Моя Україна, хай так і буде. Навічно для мене, для нас, для наших дітей. Зі складу полин, безсмертник, сухі трави, чорна глина, пачулі, деревина, озони, мускуси. Озони щодо вологості та кисню.
Тут є об'єм, якщо я описувала як дещо сухе і сухотравне, але ж знову гіркота і сухість мені найбільше. Теж понюхайте, це з тих ароматів від Вікторії Сіміч, дуже таких складних і незвичних. Бо є дещо комфортніше, як, наприклад, «Абрикосовий дім», «Матір драконів», нещодавно послухала, до речі, «Ожинову ніч». І це дуже красива терпка ягідка, потужно шлейфова. З тих, що би ще повторила і офлаконила, це а, так, амальгама, до речі, гурманська, та теж, думаю, багатьом сподобається. І багато позитивних, як а, ті самі метелики або рутеній. Мідь, мідь дуже сильно люблю. Вона у мене закінчується, і ця така сухопряна металічна троянда з сухими пачулями, ой, прям потрібна. Тож, таке невеличке відео. Зараз я його швидко буду монтувати, поскоріше викладу, щоб підтримувати режим на каналі. А вже завтра, напевно, зніматиму геловінівські добірки і викладатиму на вихідних. Тож, усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!